Я і мої права. Привіт, малята! Ми сьогодні з вами поговоримо, які права має кожна дитина. Документ, в якому написані права дитини, називається Конвенція О О Н про права дитини. Подивіться, який гарний малюк! Кожна людина в свій час була немовлям. І саме основне право дитини – це право на життя. Кожна дитина має право на ім'я. Для чого потрібне ім'я? А для того, щоб звертатися до дитини. А зараз пропоную вам пограти в гру «Скажи лагідно». Назвіть, будь ласка, лагідно кожен своє ім'я. Наприклад, Максимчик, Наталочка, Миколайчик. Діти, а скажіть, будь ласка, хто охороняє вас від усіх негараздів? Так, це мама і тато. Запам'ятайте, будь ласка, ще одне правило – це право на сім'ю. А якщо у вас є братики і сестрички, дяді і тьоті, бабуся і дідусь, то це вже називається родина. Сім'я, діти, може бути як і великою, так і маленькою. Кожна дитина має право на інформацію. Дитина може читати книжки, розглядати ілюстрації, дивитися телевізор. Кожна дитина має право на корисне і якісне харчування. Діти, пригадайте, де живе руденька білка? У дуплі. А де живе хитра лисичка? У норі. Де живе ведмідь? У барлозі. А де живе пташка? У гнізді. Навіть у кожної пташки і тварини є своя домівка. Так і у нас, у людей, є своє житло. Тож запам'ятайте ще одне право дитини – це право на житло. Але, окрім прав, у кожної дитини є ще й обов'язки, яких вона повинна дотримуватись. Шануй тата, маму, дідуся і бабусю, допомагай людям, які цього потребують. Самостійно доглядай за собою та дбай про своє здоров'я. Також кожна дитина повинна берегти природу. Діти, про що ми з вами розмовляли сьогодні? Так, про права дитини. Пам'ятайте і не забувайте про них. Бувайте, малята! До побачення!